Його звали Геральтом із Рівії.
Name was Geralt of Rivia. He was a witcher, a professional monster slayer.
Він був відьмаком, убивцею потвор. Якось. Розділ 5.
Miłościwy panie, to szaleństwo.
Ваша милосте, це божевілля. Не варто йти на ризик.
Nie powinieneś się narażać.
Краще зачекати на підмогу.
Lepiej zaczekać na wsparcie.
Дурня, Велерада, це моє місто, бо холера я тут правлю і не буду ховатися по кутках.
Bzdura, Velerad! To moje miasto! Do cholery, ja tu rządzę! I nie będę się krył po kątach.
Miłościwy panie.
Ваше милосте.
Zamilcz! Wiesz, że raportami wywiadu można się podetrzeć.
Замовкни, знаєш, що звітом розвідки можу срака підтирати, можу побачити все на власні очі.
Muszę to zobaczyć na własne oczy.
Знаєш, що звітом розвідки можу сраку підтирати.
Nie ludzie atakują!
Люди атакують, захищайте короля. Вибачте. За волю! Спарлет Койне!
Wypatroszę cię jak pieprza, człowiek.
Випатраю тебе як свиню, людина. Бачите це?
To wielki mistrz!
Це великий магістр! Ура!
Wróciłeś, królu.
Ви повернулися, королю.
Mam nadzieję, że nie za późno.
Сподіваюся, що не запізно.
Twoje królestwo jest w potrzebie.
Ви потрібні своєму королівству.
Królowie nie spóźniają się nigdy.
Королю ніколи не спізняються.
Połowa miasta stoi w płomieniach.
Половина міста охоплена вогнем, канави заповнені кров'ю.
Rynsztoki są pełne krwi. Nie czas na gry słowne, królu.
Не час гратися словами. Королю, треба діяти.
Trzeba działać. Co proponujesz, Jakubie?
Що пропонуєш, Якубе?
Przekażesz mi dowództwo nad armią i dasz pełną swobodę działania.
Передай мені командування армії та надайте повну свободу дій.
Nigdy! Po moim trupie!
Ніколи, лише через мій труп.
Było blisko.
Було близько, однак заважте.
Zważ jednak, że następnym razem mogę nie zdążyć z pomocą.
І наступного разу я можу не встигнути з допомогою.
Wystarczy, dość już widziałem.
Годі, побачив уже вдосталь.
Velerad, chodźmy do zamku.
Велераде, ходімо до замку. І тут у місто заходить Геральт із Рівії.
Co on tu robi?
А він що тут робить?
Wpadł.
Устряг, має до такого талант.
Ma talent do wpadania.
Що робити з ним?
Co mam z nim zrobić?
Idzie z nami.
Піде з нами, мушу з ним поговорити.
Muszę z nim porozmawiać.
Замок.
Відьмак із Рівії.
Panie, to dla mnie zaszczyt.
Пане, це честь для мене.
Jak się pewnie domyślasz, nie kazałem cię tu sprowadzić z powodu jakiejś błahostki.
Я, певно, вже здогадався не наказувати привезти тебе сюди заради якоїсь дрібниці.
Powiem krótko. Chcę, żebyś zdjął klątwę z mojej córki.
Кажу коротко, хочу, щоб зняв прокляття з моєї доньки.
Zebrałem ludzi, którzy mogą coś wnieść do sprawy.
Зібрав людей, які можуть щось додати до справи.
De Wet był adiutantem królewny przez ostatnie pół roku, a Velerad zna Addę od dziecka, zresztą wiesz.
Девет був помічником принцеси останні півроку, а Велерад знає Аду ще з дитинства. Зрештою, сам знаєш. Також ще є прекрасна Тріс Мерігольд.
Jest jeszcze piękna Triss Merigold.
Вона допоможе тобі своїм широким магічним знанням та жіночою інтуїцією.
Wspomoże cię swoją rozległą wiedzą magiczną i kobiecą intuicją.
Угу.
Chcę, żebyś to dobrze przemyślał.
Хочу, щоб ти добре обдумав.
Jeszcze wrócimy do tej sprawy.
Пізніше ще повернемось до цієї справи.
Przemyślę to, wasza wysokość.
Обдумай це, ваша високосте.
Tymczasem porozmawiajmy o innych, równie palących kwestiach.
Тим часом поговоримо про інше.
Zamieniam się w słuch.
Уважаю, сну слухаю.
Otóż wyobraź sobie, Wiedźminie, że masz dom.
Отже, уяви собі, відьмаче, що маєш дім, повертаєшся до нього з походу на якусь потвору, припустимо, кікімору.
Wracasz do niego z wyprawy na jakiegoś potwora, Kikimorę dajmy na to.
Коли нарешті прибуваєш на місце, то бачиш охоплений полум'ям бурдель, бо інакше це не можна назвати.
Kiedy docierasz w końcu na miejsce, zastajesz ogarnięty pożarem bordel, bo inaczej tego nazwać nie można.
Wasza wysokość.
Ваша високосте, я не закінчив.
Nie skończyłem. Mało tego, osoby, które zostawiłeś na straży, zawiodły.
Мало того, люди, яких залишив на варті, підвели. Хтось зрадив і намагався викинути тебе з дому, палацу твоїх предків.
Ktoś zdradził i próbuje cię wyrzucić z domu, siedziby twoich przodków.
Чи не розгнівало б це тебе, відьмаче?
Nie wpadłbyś w gniew, Wiedźminie?
Не пролив би ще трохи крові?
Nie przelałbyś jeszcze trochę krwi?
Wybacz, panie, ale nie mogę się wypowiedzieć.
Вибачте, пане, але не можу коментувати. Як відьмак не вплутуйся в політику.
Jako wiedźmin nie mieszam się do polityki.
Sławetna neutralność.
Славетна нейтральність.
Widzisz, ja nie mogę sobie pozwolić na ten komfort.
Розумієш, я не можу дозволити собі таку розкіш.
Obie strony wybrały moje miasto na arenę walki.
Обидві сторони вибрали моє місто як поле для бою, і обидві сторони будуть покарані.
I obie strony zostaną ukarane.
Rozumiem, królu, ale niestety nie potrafię ci pomóc.
Розумію, королю, але, на жаль, не можу вам допомогти.
Cieszę się, że rozumiesz.
Радий, що розумієш. Однак міг би виявити більше ентузіазму, коли мова про допомогу королю.
Mógłbyś jednak wykazać więcej entuzjazmu, jeśli chodzi o pomoc królowi.
Запропонувати, наприклад, убити кожного, на якого кажу.
Zaproponować na przykład, że zabijesz każdego, kogo wskażę.
Wybacz, miłościwy panie, ale...
Перепрошую, милостивий пане, але...
Milcz, Wiedźminie, zanim powiesz za dużo.
Замовкни, відьмаче, поки не сказав щось зайве.
Władcy nie lubią, gdy się im odmawia.
Правителі не люблять, коли їм відмовляють.
Zapewne masz rację, królu.
Напевно, маєте рацію, королю.
Muszę się zająć ważnymi sprawami, które nie mogą dłużej czekać.
Мушу зайнятися важливими справами, які не можуть більше чекати.
Masz tu kilka tęgich głów do pomocy.
Маєш тут кілька світлих голів для допомоги. Поговори з ними, щоби скласти повну картину про ситуацію.
Porozmawiaj z nimi, a uzyskasz pełniejszy obraz sytuacji.
І не забувай про мою доньку, я на тебе розраховую, відьмаче.
I nie zapomnij o mojej córce. Liczę na ciebie, Wiedźminie.
Nie zapomnę, panie.
Не забуду, пане.
Kiedy będę miał czas, służący wezwie cię do moich prywatnych komnat.
Коли матиму час, слуга покличе тебе до моїх приватних покоїв.
Rządzę krajem idiotów.
Треба поговорити з Тріс, Велерадом і Деветом. Якось різко п'ята глава почалася, я навіть підготуватися не встиг. Ну добре, п'ята глава, так п'ята глава. Тріс.
Geralt, tak się o ciebie martwiłam.
Геральте, я так хвилювалася за тебе.
A ja o ciebie.
А я за тебе.
Jestem z ciebie dumny.
Пишаюся тобою. Я чув, як ти билася за Альвіна.
Słyszałem, jak walczyłaś o Alwina.
To prawda. W związku z tym król objął mnie opieką.
Це правда, саме тому король надав мені захист. Де Альвін?
Gdzie Alwin?
Zniknął.
Зник.
Nie mam pojęcia, jak to się stało.
Гадки не маю, як це сталося.
Po prostu rozpłynął się w powietrzu.
Просто розчинився в повітрі.
I to pomimo mojego amuletu.
Це попри амулет, що йому дав.
To niedobrze.
Це недобре.
Może się w tej chwili znajdować w dowolnym miejscu w czasie i przestrzeni.
Зараз він може перебувати в будь-якому місці часу і простору. Я сподівався, що амулет заблокує його здібності.
Miałam nadzieję, że amulet zablokuje jego zdolności.
Nic mu się nie stało.
Сподіваюся, що з ним нічого не сталося.
Tris.
Тріс, знаєш, я багато думав про нас.
Wiesz, dużo o nas myślałem.
Geralt.
Ох, Геральте. Всі найкраще всі останні часи це любов. Ми одне одного не тут, не зараз. Ми є тим, ким є, жоден не знає, що змінювати. Блять. <laughs> Зараз ми є тим, ким є, та жоден з нас не хоче змінювати. Нахуй ти заводив цю розмову, якщо не хочеш сказати варіант номер один?
Kocham cię i chcę z tobą być. Niezależnie od wszystkiego. Jedyne, co w tych parszywych czasach jest piękne, to właśnie miłość.
Geralt.
Геральте, міг би змінитися, не братися за ризиковану роботу.
Mógłbym się zmienić, nie brać ryzykownych zleceń.
Знайшли б Альвіна та жили б разом, могли б забудувати дім.
Znaleźlibyśmy Alwina i zamieszkali razem. Mógłbym wybudować dom.
Ładne marzenie.
Гарні мрії. Власноруч збудований дім?
Własnoręcznie zbudowany dom.
Ти б розводив коней і овець, я поралася на городі, готувала їжу та чесала вовну.
Ty hodowałbyś konie i owce, ja uprawiałabym ogródek, warzyła strawę i gręplowała wełnę. Za grosz uzyskany ze sprzedaży wełny i ziemiopłodów kupowalibyśmy to, co nam niezbędne.
За гроші з продажу вовни та врожаю купувала б те, що нам потрібно, наприклад, мідні казани та залізні граблі.
Dajmy na to miedziane sagany i żelazne grabie. Starzelibyśmy się pięknie i z godnością.
Ми б гарно і гідно старішали. А коли було б нудно, то ти грав би мені вечорами на власноруч зроблених волинці, що, як відомо, є найліпшим засобом від хандри.
A gdybym się nudziła, przygrywałbyś mi wieczorami na własnoręcznie zmajstrowanych dudach. Co, jak powszechnie wiadomo, jest najlepszym remedium na handrę. Przepraszam, nie chciałam.
Перепрошую, не хотіла. Розкажи, Геральт,
Geralt, powiedz coś.
Nie chcę cię stracić.
скажи щось. Не хочу тебе втратити.
Przecież mnie masz.
Ти ж маєш мене.
Przetrwamy to razem.
Переживемо це разом. Коли скінчиться це божевільне, матимемо час на мрії.
Kiedy skończy się to szaleństwo, będzie czas na marzenia.
Tris.
Тріс, я теж тебе, Геральте, завжди до кінця життя.
Ja ciebie też, Geralt. Zawsze. Aż do końca świata.
Окей. З ким мені далі розмовляти? Граф Девет і Велерад. Відьмаче.
Wiedźminie,
Hrabio.
Графе.
darujmy sobie tytuły i zapomnijmy o nieporozumieniach w imię spraw ważniejszych.
Опустимо титул і забудемо про непорозуміння заради важливіших справ.
Niech będzie.
Нехай буде.
Wiedźminie,
Відьмаче. Не боїшся королівського гніву, Девете?
Nie boisz się królewskiego gniewu, Dewet?
skąd ci to przyszło do głowy, Wiedźminie?
Звідки тобі це прийшло в голову, відьмаче?
Foltest wyglądał na zdrowo wkurzonego.
Фольтест, схоже, добряче вкурлений, згадував щось про кровопролиття.
Wspomniał coś o przelewaniu krwi.
Chodziło mu o krew zdrajców i nieludzi, to oczywiste.
Він мав на увазі кров зрадників і нелюдей, це очевидно.
Pewnie w końcu wykopie tego nieudacznika Velerada.
Певно, урешті-решт вижене того невдаху Велерада. Ага. Фольтест, який сказав, що виріжуть абсолютно всіх, незважаючи на сторону конфлікту, тому що він ні на чиїй стороні, він недолюблює орден, і йому, звісно, не подобається, що нелюди спалили йому місто. Король хоче, щоб я знову зняв прокляття з Ади.
Król chce, abym znów odczarował Addę.
Nic dziwnego, skoro już raz ci się udało, choć niemal przypłaciłeś to życiem.
Нічого дивного, оскільки в тебе вже раз вийшло, хоч мало і не поплатився життям.
Pojawienie się strzygi jest gwoździem do trumny Foltesta.
Поява стриги – це цвях у труну Фольтеста, люди кажуть, що він образив богів.
Ludzie gadają, że obraził bogów.
Пам'ятаєш, звідки взялась принцеса Стрига?
Pamiętasz, skąd wzięła się królewna Strzyga?
Він переспав зі своєю сестрою. Може на те, що Пам'ятаю, але не зважаю на те, що кажуть люди. Мене цікавить теперішнє.
Pamiętam, ale nie dbam o to, co ludzie gadają. Interesuje mnie teraźniejszość.
Pozbądź się strzygi i przestań filozofować.
Позбався від стриги та припини філософствувати.
Szanse na zdjęcie klątwy są niewielkie.
Ймовірність зняти прокляття невелика. Саме так, можливо, тоді тебе зацікавить одна чутка.
Owszem, może więc zainteresuje cię pewna plotka. Podobno wyznaczono dodatkową nagrodę za zabicie strzygi.
Подейкують, що за вбивство стриги призначено додаткову винагороду.
Nie interesują mnie plotki.
Мені не цікавлять чутки.
A powinny...
А мають...
No cóż, twój wybór, Wiedźminie.
Ну що ж, твій вибір, відьмаче. Подумай ще раз.
Przemyśl to jeszcze.
Bywaj.
Бувай. Це буквально повторює абсолютно майже слово в слово ситуацію, яка була в першій главі першої книги «Відьмак» як сага книг.
Co za rekruci.
От буквально йому теж розповідають про те, що є варіант, що її можна вбити, що ти отримаєш гроші.
Co za rekruci.
Король, звісно, хоче, щоб він її відчарував. На що надіється Девет? Що я її не відчарую? Він що, не пам'ятає, що було в минулий раз, коли йому казали, що можна цю стригу вбити і отримати гроші?
Ech, szkoda słów.
Geralt, dobrze cię znów widzieć.
Геральте, радий тебе бачити знову.
Witaj, Velerad.
Вітаю, Велерада.
Widziałem, że rozmawiałeś z królem.
Бачив, що ти розмовляв із королем.
Minę miałeś nietęgą.
Мав не дуже радісне обличчя. Я ж міг собі уявити кілька гірших варіантів цієї розмови.
Cóż, potrafię sobie wyobrazić kilka gorszych wariantów tej rozmowy.
Geralt?
Геральте, не боїшся трошки, Велераде? Король мав розлючений вигляд.
Nie boisz się trochę, Velerad? Król wyglądał na wściekłego.
Myślisz, że chodziło mu o mnie?
Гадаєш, що мова була про мене?
Nie wiem, ale na twoim miejscu uważałbym na słowa.
Не знаю, але на твоєму місці добрав би слова.
Wiesz, Geralt, stary już jestem.
Знаєш, Геральте, старий я вже. Усе життя провів на службі Темерії, ані разу не збрехав і не збираюся нічого змінювати на старості років.
Całe życie spędziłem w służbie Temerii, nigdy nie łgałem. Nie mam zamiaru się zmieniać na starość. Jak mnie skażą, pójdę na szafot z podniesioną głową.
Як накажуть, то піду на ешафот із високо піднятою головою. Ну, тобі, звісно, вже нічого загублювати. Ти ж вже старий. Король розповів мені про Аду.
Król powiedział mi o Addzie.
Paskudna sprawa.
Паскудна справа, але вже тоді, першого разу, попереджав нас, що це може повернутися.
Ale już wtedy, za pierwszym razem ostrzegałeś nas, że to może wrócić.
От і сталося. Гадаю, що вдруге теж вийде зняти прокляття.
No i stało się. Myślisz, że drugi raz też uda ci się ją odczarować?
Звісно, хоча мені вже починає набридати допомагати невдахам.
Normalka, chociaż zaczyna mnie już nużyć pomaganie nieudacznikom.
Z racji pełnionego urzędu muszę ci powiedzieć, że strzygę widziano w starej Wyzimie, natomiast
Зважаючи на мою посаду, можу тобі повідомити, що стригу бачили в старій Виздимі. А якщо приватно...
Streszczaj się.
Швидше. А якщо приватно, поговоримо іншим разом.
prywatnie porozmawiamy kiedy indziej.
Odczarowywanie królewny to ryzykowna sprawa.
Зняття прокляття з принцеси – це ризикована справа.
Owszem, ale wiesz przecież, że król ma różne sposoby, żeby cię do tego nakłonić.
Правда, але знаєш, що король має безліч способів примусити тебе це зробити.
Zobaczymy.
Побачимо.
Rób jak chcesz, Wiedźminie, ale pamiętaj, Foltest bardzo kocha swoją córkę.
Роби, як хоче відьмак. Але пам'ятай, Фольтест дуже любить свою доньку.
Tak, wiem.
Так, знаю, Геральте.
Geralt?
Бувай.
Bywaj.
Удень стрига спить, але кажуть, що її можна зустріти в старій Візимі. Геральте? Маєш якісь підозри щодо того, що сталося з Альбіном?
Masz jakieś podejrzenia, co się stało z Alwinem?
Szczerze mówiąc, nie podejrzewałam, że jest w stanie przebić się przez Dwimeryt.
Якщо щиро, не підозрювала, що він може пробитися через Двимерит.
Niewielu czarodziejów to potrafi.
Мало хто з чародіїв на це здатний.
Stąd wniosek, że posiada moc wystarczającą, by przenieść się w dowolne miejsce i czas.
Звідси й висновок, що йому вистачить сили, щоб переміститися в будь-яке місце і час. Було б добре знайти геніального зброяра з глибокими знаннями про метали.
Musiałbym znaleźć genialnego płatnerza z rozległą wiedzą i znajomością metali.
Kalkstein przebywa w Starej Wyzinie.
Калькштайн, він перебуває в старій Визимі. Знань йому не займати.
Wiedzy mu nie brakuje i zna różne sztuczki, na pewno ci pomoże.
А ще знає різні хитрощі. Точно допоможе тобі. Що думаєш про цю справу з Аддою?
Co sądzisz o tej sprawie z Addą?
Strzygą, Geralt.
Стригою, Геральте.
Teraz jest strzyga.
Зараз вона стрига. Обидва знаємо, що прокляття та чари самі по собі не накладаються.
Oboje wiemy, że klątwy i czary nie rzucają się same.
Маєш якісь ідеї?
Masz jakąś teorię?
Wiele lat temu, kiedy zdjąłeś klątwę, przykazałeś, by królewna nosiła szafir z inkluzem, by w jej komnacie palono gałęzie jałowca, żarnowca i leszczyny.
Багато років тому, коли ти зняв прокляття, сказав, щоб принцеса носила сапфіри з бульбашкою, а в її кімнаті спалювала гілки ялівцю, жерновицю і ліщини.
Ktoś podmienił szafir i dosypał jakiegoś świństwa do ognia.
Хтось підмінив сапфіри, підпалив якусь гидоту до вогню?
Tak.
Так, висновок очевидний.
Wniosek narzuca się sam.
То мав би бути хтось з її оточення, але це не все.
To musiał być ktoś z jej otoczenia.
Той, хто це зробив, знав таємницю.
Ale to nie wszystko. Sprawca posiadał wiedzę tajemną, a to już nie jest proste.
А це вже все ускладнює. Можливо, Велерач знає?
Może Velerad coś wie.
Uważasz, że powinienem przyjąć zlecenie króla?
Вважаю, що маю прийняти замовлення короля?
Tak.
Так. У певному розумінні я політичний в'язень.
Jestem tu w pewnym sensie więźniem politycznym.
Могла б, звісно, телепортуватися звідси, але треба владнати кілька власних справ.
Mogłabym oczywiście użyć teleportacji, ale mam tu parę ważnych spraw do załatwienia.
Mianowicie?
А саме?
Nie mogę ci powiedzieć.
Не можу тобі сказати. Ступай по тонкій кризі.
Stąpam po cienkim lodzie.
Якби допоміг Фольтесту зі стригою, то міг би розраховувати на мене.
Gdybyś pomógł Foltestowi ze strzygą, to mógłbyś wstawić się za mną.
Владнала б свої справи, і король відпустив би мене. Що скажеш?
Załatwiłabym swoje sprawy, a król puściłby mnie wolno. Co ty na to?
Dobrze, Triss, jeśli tego chcesz.
Добре, Тріс, якщо цього хочеш.
Dziękuję, Geralt.
Дякую, Геральте. Оба.
Panna na niedźwiedziu? Cóż to?
Його милість зараз вас прийме.
Miłościwy pan przyjmie was teraz.
Ідіть нагору до його кімнати.
Idźcie na górę do jego komnaty.
Його милість очікує.
Jego miłość oczekuje.
Udam się tam niezwłocznie.
Піду туди негайно.
To na pewno pomysł Addy.
Мені в тронну залу замкнено. Антуанета.
Na czapę, Wiedźmin?
Присягаюся чаплею, відьмак у моєму рідному Боклері.
W moim rodzinnym Beauclair, w księstwie Toussaint, był kiedyś Wiedźmin.
У князівстві Тусан був колись відьмак. Танцював зі придворною чародійкою під час свята.
Tańczył z nadworną czarodziejką w czasie święta.
To nie mogłem być ja, pani.
Пані, це міг бути я.
Kiepski ze mnie tancerz.
Поганий з мене танцюрист.
Czy wszyscy Wiedźmini mają białe włosy?
Чи всі відьмаки мають біле волосся?
Nie, pani, tylko ja.
Ні, пані, лише я.
Może coś pokręciłam, choć nie wydaje mi się.
Можливо, щось наплутала. Хоча так, не думаю. Маю до тебе одну справу.
Miałabym do ciebie pewną sprawę.
W czym mogę ci pomóc?
Чим можу допомогти? Знала, що на тебе можна покластися, Мендіу.
Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Mon Dieu, moich trzech kuzynów musiało niedawno uchodzić z miasta z powodu pewnego niefortunnego zbiegu okoliczności.
Моє троє кузенів мусили покинути місто з певних причин, нещасного збігу обставин.
Podpadli królowi.
Упали в немилість короля?
No tak, coś w tym guście.
Ну так, щось на кшталт цього. Ти там як хотіла б відправити їм трохи грошей, у цілях, скажімо, покращення їхньої ситуації.
W każdym razie chciałabym przesłać im nieco grosza w celu, powiedzmy, poprawy ich sytuacji.
Ми порозумілися?
Rozumiemy się?
Чудово порозумілися. За відповідну плату виконую роль гінця.
Rozumiemy się świetnie. Za odpowiednią opłatą podejmę się roli posłańca.
A, c'est parfait!
<laughs> Що знаю, мої кузени переховуються в печерах на болотах.
Z tego co wiem, moi kuzyni ukrywają się na bagnach w tamtejszych jaskiniach.
Їх звать Корбін, Бусе та Рамрод.
Nazywają się Corbin, Busset i Ramrod.
Віднеси їм, будь ласка, по 300 орнів.
Zanieś im, proszę, po 300 ornów.
Pozostaje kwestia mojej zapłaty.
Лишається питання з моєю платою.
Każdy z moich kuzynów da ci pokwitowanie.
Кожен із моїх кузенів віддасть тобі квитанцію. Віднеси їх потім моєму нареченому Жану П'єру.
Zanieś je potem do mego narzeczonego. Jean-Pierre jest kapitanem wojsk najemnych.
Капітан найманців, він тебе винагородить.
On ci nagrodzi.
Знайдеш його в старій візимі.
Znajdziesz go w starej wyzimie.
Bywaj.
Бувай. Угу. Треба віднести гроші кузенам дворянк. Оксамитий бруд. А якщо мені не в тронну залу і не наверх туди, то де мені, блядь? А, ось сюди йти, господи, могли б пояснити. Це його кімната.
Wiedźminie?
Відьмача.
Wasza wysokość?
Ваша високосте.
Rozmawiamy nieoficjalnie, więc daruj sobie te tytuły.
Розмовляємо неофіційно, тож облиш ці титули. Ти мав час на роздуми, тепер хочу знати, чи можна зняти прокляття з Адди.
Miałeś czas do namysłu. Teraz chcę wiedzieć, czy Addę można odczarować.
Istnieje duża szansa.
Існує велика ймовірність.
Czy klątwa mogła wrócić sama z siebie?
Чи прокляття могло повернутися саме по собі?
Nie sądzę.
Не думаю. Припускаю, що хтось повторно наклав прокляття.
Przypuszczam, że ktoś ponownie rzucił czar.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, czy Adda znowu będzie
Якщо все пройде добре, чи Адда знову буде
Czy psychicznie będzie małą dziewczynką?
чи психічно вона буде маленькою дівчинкою?
Nie sądzę.
Не думаю. І ймовірно, що вона пам'ятатиме все, що відбувалося до перетворення.
Prawdopodobnie będzie pamiętać wszystko, co się wydarzyło, zanim została przemieniona.
Nie sądzę.
Не думаю, ймовірно.
Istnieje szansa.
Не спрощуєш мені вибору, Геральта, тому скажу прямо.
Nie ułatwiasz mi tego, Geralt. Zatem postawię sprawę jasno.
Зробиш усе, що у твоїх силах, щоб зняти з неї прокляття.
Zrobisz, co w twojej mocy, żeby ją odczarować.
Якщо вважатимеш, що все безнадійно, уб'єш принцесу.
Jeśli uznasz, że przypadek jest beznadziejny, zabijesz królewnę.
Не буду тебе за це переслідувати. Уже довірявся тобі одного разу, і ти мене не підвів.
Nie będę cię za to ścigał. Już raz ci zaufałem I nie zawiodłeś mnie.
Dziękuję, królu.
Дякую, королю.
Nie dziękuj, to nie koniec.
Не дякуй, це не все. Якщо дізнаєшся, хто наклав чари, скажеш про це мені і нікому іншому.
Jeśli dowiesz się, kto rzucił czar, powiesz o tym mnie i nikomu innemu. Jeszcze jedno, Wiedźminie.
Ще одне, відьмаче. Якщо в тебе вийде, то можеш просити все, що забажаєш.
Jeśli ci się uda, będziesz mógł prosić o co zechcesz.
Певна річ у межах розумного. Якщо не ламаєш дров і моя донька страждатиме, то твої близькі теж страждатимуть.
Rzecz jasna w granicach rozsądku. Jeśli spieprzysz, moja córka bardzo cierpi. Twoi bliscy też będą cierpieć.
Postawiłeś sprawę jasno, panie.
Усе чітко пояснили, пане.
To dobrze.
Це добре.
Miłościwy panie, twoje królestwo toczy jeszcze jedna choroba.
Милостивий пане, ваше королівське мордує ще одна хвороба.
Co masz na myśli, Wiedźminie?
Що маєш на увазі, відьмаче?
Salamandra.
Саламандра.
Adda się z nimi zarowała.
Адда водилася з ними, дурна шмаркачка.
Głupia smarkula. Że też mnie tutaj nie było.
А мене тут не було.
Velerad powiedział, że mocno przerzedziłeś ich szeregi.
Велерад сказав, що ти сильно прорядив їхні ряди.
To się chwali.
Це похвально.
Mam nadzieję, że nie zamierzasz spocząć na laurach i ostatecznie rozwiążesz ten problem.
Сподіваюся, що не плануєш спочивати на лаврах і остаточно розберешся з цією проблемою.
Dokładnie tak zrobię.
Саме так і зроблю.
I jeszcze ostatnia sprawa, Wiedźminie.
І ще одне, відьмаче. Я наказав стежити за тобою і отримав рапорт про твоє особисте життя.
Kazałem ci obserwować i dostałem raport o twoim życiu osobistym.
Wasza wysokość.
Ваша високосте.
Czekaj, nie kieruje mną zdrożna ciekawość.
Зачекай, мною не керує хвороблива цікавість.
Szpiedzy donieśli, że romansujesz z Merigold.
Шпигуни доповіли, що маєш романи з Мерігольд.
I chcę mieć pewność, że nie kryje się za tym coś więcej.
Просто хочу певен, що за цим не ховається нічого більшого. Блядь. З Тріс мене об'єднує міцний емоційний зв'язок. Це все. Це нікого не має обходити. Усе просто. Спимо з Тріс, і це нікого не має обходити. Тріс моя подруга, стосунки між нами – це не ваша справа, королю. Пу-пу-пу.
Z Triss łączy mnie silny związek emocjonalny.
Я ж їй признався у любві 5 хвилин тому.
To wszystko i nikomu nic do tego.
Nie unoś.
Не заводься, знаєш, відьмаче, я також кохав маму Адди.
Wiesz, Wiedźminie, ja też kochałem matkę Addy, Addę.
Адду...
Nie dopuszczono jednak do ożenku.
Однак одружитися не дозволили.
No, ale mam nadzieję, że wam ułoży się lepiej.
Ну, але сподіваюся, що у вас усе складеться краще. Принаймні, як стерильний мутант не зробиш цій дівчині дитину.
Przynajmniej jako sterylny mutant nie zrobisz tej dziewczynie dziecka. Pozwolę.
Якщо захочеш побути у Візимі, поговори з моїм камергером.
Jeśli będziesz chciał udać się do Wyzimy, porozmawiaj z moim szambelanem. Mnie zaś przez jakiś czas nie będzie w zamku.
Мене деякий час не буде в замку. Якщо щось буде потрібно, звертайся до Велерада.
Gdybyś czegoś potrzebował, zwróć się do Velerada.
Tak zrobię.
Так і зроблю. Прочувайте, королю.
Żegnam, królu.
Jeszcze jedno.
Ще одне. Слухаю, королю.
Słucham, królu.
Sprawa jest poufna.
Справа цілком таємна.
Przyrzeknij, że słowa, które teraz padną, nie wyjdą poza ściany tej komnaty.
Присягнися, що слова, які зараз почуєш, не залишать цієї кімнати.
Będę milczał jako grób.
Мовчатиму, як риба.
Wywiad doniósł mi, że grywasz w poker.
Розвідка доповіла мені, що ти граєш у покер.
Chodzi o to, że na dworze trudno znaleźć godnego przeciwnika.
Мова про те, що у дворі важко знайти гідного суперника.
Boją się, że każe ich ściąć, czy co?
Бояться, що накажу їм голову зіткнути, чи що, зіграємо?
Zagramy?
Я не можу відмовити у грі королю.
Один, два, блядь. Ну хоча б дві п'ятірки. Блядь, три одиниці. Три п'ятірки. Є, перший раунд за мною. 3-3. Таке собі. У нього теж 3-3. Ну. Давай так. 5-5. Перемога. Я легенда покеру. Сюди. Що по квестах? Високі стриха, якщо хочеш боротися до старої Визими, треба поговорити з камергером. Я піду до частини, який начебто перебуває в старій Визимі. Викликати на бій вчителя Зелеста, Мехта біля цвинтаря на болотах. Треба віднести гроші косинам дворянки. Треба витягти Шані з шпиталю. Треба владнати справу Саламандри за дорученням самого короля. Окей, треба покинути двір.
A więc Radowie.
Це мені треба поговорити з ким? З
Czyżbym popadła w niełaskę?
Велерадом? Говорити з Камергером. Камергер у нас Велерад. Я правильно розумію?
Tak.
Геральте.
Geralt?
А.
Bywaj.
Ні, ти не камергер. А хто камергер? Ніхто? Чи хто? Як вийти? Просто вийти? Замкнено. Хто камергер? Хто камергер?
Może Welera?
Велерад. Ну ти ж камергер.
Bywaj.
Блять, хто камергер? З ким мені розмовлять? А, блять.
Słucham?
Слухаю. Я хотів повернутися до Визими.
Chciałbym wrócić do Wyzimy.
Jesteście gotowi, panie?
Пане, ви готові? Так.
Tak, chcę ruszać niezwłocznie.
Хочу вирушити негайно.